Одягай найтепліші штани, бо в підвалі померзнуть ноги. Я любив тебе ще до війни і скажу про це в день перемоги. Ну що, не чекали мене? <laughs> Я твоя персональна війна. Можна подумати, що я почалася 24 лютого, але це сталося набагато, набагато раніше. <laughs> О, мене, як правило, не чекають. О, мене дуже не люблять бачити і, як правило, дуже хочуть, щоб я пішла геть. Але так не буває. Я принесла в твоє життя зміни, і вони можуть тобі дуже не подобатись. Але так, як правило, починається щось дуже-дуже нове. <laughs> Я зараз запрошу вас пройти дорогу своєї війни, і ми починаємо нашу маленьку мандрівку світами. Я попрошу вас зараз закрити очі. Не бійтеся, офіціанти слідкують, щоб у вас нічого не вкрали. Закривайте очі і уявіть ранок 24 лютого. Ми вводимо воєнний стан в Україні, і десь дуже-дуже багато вибухів. На територію нашої країни вводять чужі війська. І так починається новий розділ. Уявіть, що ви відчули і ту дорогу день за днем, яку ви проходили через свої страхи, сумніви. Можливо, ви відчули страх, відчай, біль, образу, безпорадність. І це все ваша дорога, це все ваша війна. Уявіть, як день за днем минали тижні, а за тижнями минали місяці. Уявіть, як за місяцями вже от-от буде півроку вашої персональної війни. І я пропоную вам уявити, як ви відкриваєте очі сьогодні вранці і, мабуть, робите каву, як ви збираєтесь на цей вечір і як заходите у копальню кави на цей вечір. І я дуже попрошу вас уявити, як за межами копальні кави ви залишаєте свої тривоги, сумніви, І заходити сюди, бо поезія і музика вимагає чистого серця. Вона вимагає вашої тотальної присутності. І є таке поняття, як зустріч. Це такий момент у відносинах, коли дві людини зустрічаються своєю оголеною частиною душі і проживають момент тотального єднання. І це наша з вами зустріч. Зустріч, на якій ми зможемо побачити трошки іншу реальність. Реальність не ту, до якої ми звикли, і не ту реальність, до якої, можливо, прагнули. Але так само, як ми можемо проходити нашу дорогу в минулому, так само ми можемо сміливо дивитись у майбутнє. І станемо ми на березі Дніпра, красиві, вільні, незалежні. І побажаємо всім добра, бо душі вільні і безмежні. І буде сум, він завжди буде, за тим, що було і пройшло, тих, хто пішов, ми не забудем, і буде в серці завжди шов. І нитками прошито наче, та все одно воно болить. За Київ, Бучу, Маріуполь боліти буде і щемить. Та буде берег наш Дніпра, і ми на ньому також будем. Тих, хто захищав наші міста, ніколи більше не забудем. А ти боли, мій вічний біль, боли у пам'яті і в скронях, великий грандіозний бій тримає Бог в своїх долонях. Ми починаємо літературно-музичний вечір, і зараз для вас заспіває Ольвія пісню «Парасолі». Так що відкривайте очі, літературно-музичний вечір вже розпочався.